Що є, панство? Всім привіт! Коротше, хочу сьогодні поговорити про реалії, в яких ми живемо. І це буде от таке мотиваційне, прям заряджаюче відео для вас, щоб ви піднімали свою жопу і нічого не робили. Пояснюю. Коротше, всі ми бачимо зірок Тіктоку. Значить, є різні зірки Тіктоку. Є от ось ця от дівчинка, ця парова машина. Потім є от місіс Г Г Г Г Г Г Г Г. Е, потім от Лебігович. Е, потім от, е, ну, їх є багато. Да? Ми можемо самих різних побачити зірок Тіктоку. Е, але в чому ж взагалі фішка цього всього діла? Е, і я б хотів би розглянути два приклади. Е, два приклади. Сьогодні це місіс Г Г Г Г Г Г Г. Е, і е, оця була в мене парова машина, я ж її продала. Пум, а на ті. Коротше, е, в'їдається пісенька. Ну, дуже е, таке, дивіться, ви по-любому сидите і думаєте, так, зараз замутити якусь фішку, зараз в Тіктоці щось би закинути, давай ну зараз я щось придумаю, давай я буду спайдерменом, давай я буду суперменом, давай я буду, блін, копати яму просто два на два прямо на городі, там, де буду копати картошку. <laughs> І щось в тому роді, да? Всі ми щось таке думаємо, всі ми щось хочемо придумати. Ну, приблизно на мільйон вистрілює в одного в двох. Да? Тобто не, не в багатьох людей вистрілює. Іменно на такий масштаб, на такий масштаб. Е, но це можливо. Я нікого не відговорюю від того, що, ребят, не пробуйте там і так далі. Це можливо, це більш чим можливо, це потрібно пробувати. Е, і от е, питання до вас. Ви вже нагигикали на свою квартиру? Тільки я переконаний, що ви гигикаєте на стройці, ви гигикаєте тяжко, ви не гигикаєте, ви стонете там, розумієте? На тих стройках, на тих всяких там охранах, на тих всяких там роботах. Це ні, це не в обіду для когось із тих людей, які роблять на цій роботі. Це навпаки, я хочу вам сказати, що, панове, ну, є, є інші способи. Можливо, щось треба придумувати. Можливо, коли ви на стройці працюєте, то вам треба отако погигикати на камеру і заробити квартиру. Розумієте? А от, а от ця от дівчина, яка нагигикала, нагигикала вже на, на квартиру, а може вже й більше нагигикала, чим на квартиру. Ну, у нас же ж квартира якийсь такий маркер в нашому суспільстві. От якщо є квартира, значить пойдет. Но приблизно за ефір вона нагигикує, ну, я приблизно посчитав, десь від п'ятисот до тисячі доларів. Приблизно. Нагигикує за ефір. Можливо, навіть більше, а можливо, трошки менше. Но не сильно менше, це сто відсотків. Тому що вона реально нагигикує за цей ефір.
Е, але я вже бачу, вона вже рекламує аптеку А Н Ц. Там дуже все просто, вона далі робить це все саме, що робить, а, ну, а з неї просто тягнуть прикол. І це якби нормальна практика. Це цілком нормальна практика, тому що е, коли відбуваються ось такі от речі, то е, люди починають переходити в інший етап. І вони так етап за етапом ідуть, е, і вони щось з того якби роблять. І це дуже сильно круто. Е, це люди, які не просто е, потрапили, скажімо так, в хвилю хайпу. Це люди, які були до цього готові. І це люди, які до цього цілеспрямовано йшли. Я б зайшов, подивився її тікток, і там взагалі нічого геніального немає. Я вмію патрати качок. Буду патрати качок. Тікток. Дивлячись її тіктоки і ті тіктоки, які я знімаю, то мої тіктоки в тисячу раз краще. Ну вони якогось чорта не залітають, розумієте? І... А її тіктоки, через те, що вона нагигигигикала, і всі давай подивитись, що вона там ще робить. А вона все на все, я буду патрати качок. Все. От в чому. Ну, і взагалі нічого унікального немає. Взагалі нічого унікального. Но при цьому її відоси залітають. От попала вона в це, да? Але вона до цього була готова. Вона готова до цього була, вона до цього йшла. Тобто це вона зробила якусь роботу. Е, і одні скажуть випадково, повезло, а другі розуміють, що це ніфіга не повезло. Даже гигикати, скільки часу стояти на камеру, це треба дійсно шарити. Е, потім другий приклад. От місіс Парова машина. Я не пам'ятаю, як її там, е, як її там звати. Ну, коротше, не пам'ятаю. Е, і, е, і вона, оця парова машина, я пам'ятаю, як вона тільки закинула цю пісню, десь там е, під шумок, і вона почала просто рвати все. От просто все рвати, просто розривати все в хлам. Вплоть до того, що я гортаю, в мене п'ять-шість тіктоків могло бути з паровою машиною. п'ять, шість, сім даже могло бути тіктоків з паровою машиною. Це такий рознос, це, це, ребят, це не рознос, йоб був, понімаєте? Такий конкретний, що далі нема куди. Е, і потім для неї пропонують записати пісню для цієї баришні. Е, ну, цю парову машину взяла колаба, вони її переробили, е, зробили її в такому, типу, осучаснили. В принципі, далі вона почала йти саме на цій колабі. А потім для неї запропонували повністю записати цю пісню. Повністю. І вона відмовилась. Вона відмовилась. Розумієте? В такому випадку треба просто ловити цей хайп, я не знаю, осідлати той луч хайпу треба і гнатися на ньому далі стільки, скільки хватить сили. А вона все, здулася. Здулася, вже про неї ніхто нічого не чує, вже про неї ні... неї інтерв'ю брали, запрошували кругом, озвучки, всі діла, блін, парова машина. Коротше, дуже-дуже сильно так вона тоді Взлетіла, але вона була до цього не готова. Оце дійсно була випадковість. От дійсно це той момент, коли вона була до цього взагалі не готова. І вона не використала це, цю можливість. Вона не використала це все, вона е, пустила його просто, просто пустила на самотьок. Вона не знала, що з цим робити. Вона потішилась, понасолоджувалася. Цей, це, знаєте, як вже зірочка загорілась, хвилинка слави. Оце дійсно хвилинка слави. І все. І вона потухла, потухла. На відміну від Гіги. От Гіги дійсно шарить, що робити далі. От Гіги не випадково. Гіги нормально, бомбить Гіги. А оця баришня, вона ну, здулася. Ну, здулася. Для мене це однозначне пояснення. Вона здулася. Так, і е, не знаю, вийде в неї ще раз колись зловити такий хайп, чи не вийде, но все. Я, я вважаю, що е, ну, можливо, вийде, дай, дав би Бог. Але щоб так знову аж таким, аж такою масою, це дуже, дуже маленька вірогідність. Ну, тим не менше, що маємо, те маємо. Е, ну і далі я ще хочу сюди ставити містера Лебіговича, да, Михайло Лебіга. Е, чоловік красавчик. Він дуже багато років займався блогерством, по приколу, не по приколу, дивився там його інтерв'ю, коротше, красавчик. Але що я хочу сказати, от в даному випадку чоловік теж був до цього всього готовий. Він був готовий, він побачив цей хайп з цим Лебіговичем, е, воно почало залітати, він почав підливати масло в вогонь, він чітко понімав, що треба робити, він чітко розумів настрої аудиторії, він чітко розумів, що треба кому де казати. Да? Тобто в якійсь, в якійсь мірі воно було таке ситуативне, а в якійсь мірі він чітко розумів, що потрібно робити. Це дуже не випадково. Чому не? Тому що він все життя займався блогерством. Ну як все життя, він там останніх добрих десять років займався блогерством. І він знав, що коли от буде хайп, от буде ця хвиля, її треба використати. І що цей чоловік робить? Організовує цілі вибори. Голосуємо за Лебіговича. І він не просто використовує це в своїх цілях, а він використовує весь цей потенціал хайпу бистренько, причому там буквально за кілька днів вони мобілізувалися, десь за тиждень часу вони вже зробили ці вибори, придумали цю штуку, вибираємо Лебіговича, і назбирали ребятам там на якісь дрони десь там на фронт. От просто красавчик. Він максимально використав хвилю хайпу і пуф, просто взлетів. Просто взлетів. І, е, блін, ну це круто було. Да? Просто він і нахайпився, і його кругом почали запрошувати, і він цю всю штуку роздував далі. І саме головне, саме головне, то це те, що він е, це використав потрібне русло. Він до цього був готовий. Він до цього був реально готовий. Що не скажеш про парову машину. Але що скажеш про ГГГ? ГГГ до цього теж була готова. І мораль тут така, ребята, не можна сидіти на місці, треба завжди рухатися і пробувати. Однозначно, на сьогоднішній день, хто володіє трафіком, той володіє ситуацією. Хто володіє трафіком, хто може привернути увагу глядачів до себе, той буде володіти нормально всіма ресурсами, які його оточують. Хто цього не може зробити, ну, увы и ах, ем, треба знаходити способи або підлаштовуватися до тих людей, які це можуть робити. Ну, а ті, хто це почав робити, пробують, пробують, у вас є ціль, ви чітко бачите майбутнє, не здавайтеся. Не здавайтеся, і все буде добре. І давайте ми разом будемо рухатися до кращих висот. І я хочу вам сказати, що будь-хто із вас, будь-хто із вас може робити подібні речі. Все, що потрібно, це пробувати. Пробувати. Зайдіть, подивіться тіктоки, там дуже багато людей є, які знімають тіктоки прямо на місці своєї роботи. Неважливо, ким ви працюєте, це абсолютно сюди не грає роль. Навіть якщо ви працюєте охранником, розказуйте анекдоти в прямому ефірі. Якщо ви працюєте комбайнером, ставте камеру, показуйте людям, як ви молотите зерно. Якщо ви працюєте ще кимось, придумайте ще щось, показуйте формати, придумайте. Можливо, саме ви станете завтра е, крутими або гі-гі-гі, і ви будете хайпити на весь світ, або ви будете як Лебігович, і ви будете збирати величезні збори для наших Збройних сил і в історії залишитеся як один із самих хайпових і крутих блогерів в історії. Тому підписуйтеся на канал AdAstra і давайте разом будемо розвиватися.